Всім привіт! Вирощую вперше гібрид Крістал. Було декілька коментарів з проханням сказати, які вони на смак. Нарікають, що ці помідори кислі. Гібрид – це не сорт, він створюється штучно. Можливо, були якісь такі задачі зробити такий твердий, кисленький помідор для кетчупа, для якихось цілей, для транспортування. Оце Крістал рослина, декілька я залишила, хочу спробувати прямо з куща. Зульфія теж комусь подобається, комусь не подобається. Ми в тому році ціле літо їли оцю зульфію, нам дуже смачна вона. Теж хочу спробувати. На вид приблизно однакові із Крісталом вони. Махітос. Ці завжди були мені смачні, вони які такі м'ясисті. Ось такий Махітос. Дуже смачна Сарра. Сару ми тільки і їмо в цьому році. І гравітет. Взяла великий помідор гравітета, так він солоденький, м'який. Всім подобається в цьому році смак помідорів, оцих гібридів з теплиці. Гравітет закінчується. Ось була велика китиця, друга була китиця. Зараз збираємо третю, четверту. Гравітет за тиждень достиг, уже менша половина залишилася. А ці розпочинають стигнуть. Махітос, Зульфія, Крістал. І завжди мені хочеться висадити один гравітет. Так же ж він хворіє кладоспоріозом. Ці будуть до морозів, зелені. Тут збирали, не підписані. Точно не знаю, де який гібрид, тому буду рвати там, де підписано. Ось табличка Крістал. Перший стиглий помідор. Ми взагалі нічим не обробляємо, тому я буду їсти прямо в теплиці немитий. Не дуже він ще стиглий, на вид гарний. Кисліший, ніж гравітет, повен рослини, але не такий, що прямо не можна їсти. Далі Зульфія. Тут уже зірваний. Треба першого знайти Зульфію. Ось Зульфія, перший стиглий. Твердіший.
Хоч поснідаю. Зульфія ні кисла, ні солодка, ніяка, по-нашому. Дуже смачні чері Сакура. Оці я можу їсти, отак іти збирати і відразу їсти. М'які, що нам подобається, бо ми вирощували ж оті тверді. Він ось який м'який, прям дуже м'який. Найсмачніші Сакура. Солодкий. Вони як варення. І зараз спробую Махітос. Ось самий перший. Махітоси весь час смачні. Так, це Зульфія. Крістал, Зульфія. О, як масло ріжеться. Можливо, й не достиглий, ну будемо тепер їсти з жареними кабачками. Махітос теж ніякий, ну він не достиглий же ж такий дуже. Такий, як Зульфія. Сара. Це вже ми, може, п'ятий з цього куща їмо помідор. Для продажі вони не дуже гарний вид. Оці вже гарні, перші були покручені. Так ми ж їх і не продавали перші. Це Сара. Як волове серце. Дуже м'який, смачний. Кіт прийшов у гості. Кіт, тебе дощ прогнав. Зараз про Крістал я б сказала, що я не хочу його більше вирощувати. Можливо, він себе покаже десь там в другій половині літа, дасть великий врожай. Оце той Крістал. Нічим він не відрізняється від Зульфії. Зульфія сильніша рослина. Ось Зульфія. Набагато більше помідорів, сильніша, красивіша розсада. І Крістал ось. Помідори, помідори, а далі малі. Щось йому у мене малувато в теплиці. Можливо, цей гібрид зроблений для консервування, транспортіровки, для якихось цілей. А для себе є дуже смачна Сара, Махітос і дуже ранній Гравітет. Ще й смачний він цей рік, цей Гравітет у нас вийшов. Помідор налитий, соковитий, м'який. Обійшла всю теплицю, вже скрізь Гравітет обірваний. Ми їх швидко прибираємо і на базар.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вже гравітета немає показати великого помідора. Зате є Сарра, і дуже вона нестійка до кладоспоріозу. Це гравітет. Ось. Не стиглі, я вчора ввечері позбирала ті, що стиглі. Це повідпадали чомусь китиці. 10 червня. 12 червня. У гравітета стигла вся китиця, ми вже забираємо її. Бо на вулиці дощі і може бути так, що потріскаються. Я поливаю, а не дуже. Ось гравітет. Тут уже майже вся достигла, забрала. І на другій китиці забрала помідор. Так виглядають за мною.